Мої вітання, друзі! Ось і настав час фінального кроку перед розбором сіквелу оригінальної Dead Space. Мобільні пристрої не стали фінальною сходинкою в експериментах електроніків. Хлопці вирішили піти далі. У 2010 році Visceral Games та Sumo Digital Ltd випускають спін-офф під назвою Dead Space Ignition. Гра являла собою суміш головоломки та інтерактивного кіно з можливістю вибору різних варіантів діалогів, що в свою чергу мало прямий вплив на розвиток подій. Іншими словами, це був перший нелінійний проект у серії. Причому дана нелінійність суттєво впливала на історію, змінюючи її повністю. Одне проходження займало в середньому годину-півтори, але реіграбельність розтягувала даний процес приблизно на 10 годин. В ролі інженера по імені Франко Делайл, у Visceral походу певний пунктик щодо цієї професії, аля стародавні сувої та зеки, ми стаємо свідками розповсюдження зарази по Титану, а точніше по станції Спроул. По суті, дана гра – це безпосередній вступ до продовження історії Айзека, адже ми дізнаємося, хто і як звільнив центральну діючу особу франшизи. В ролі раніше згаданого інженера ми ремонтуємо певний термінал, коли до приміщення заходить наша подруга Сара. Після парочки взаємних підколів до компанії приєднується Уівер, наш безпосередній начальник. Він каже, що у відсіку завантаження є певні проблеми, і ми маємо вирішити дане питання. Сара викликається нам на допомогу, адже працює в службі безпеки станції і може гарантувати нашу безпеку. Правда, не зовсім зрозуміло, навіщо нам супровід озброєної людини. Про певну диверсію ми дізнаємося трохи пізніше, а некроморфи з'являться ще не скоро. Іншими словами, даний момент притягнутий за вуха. Ні, з точки зору парочки він зрозумілий, так як вони коханці і скоріше за все хочуть провести більше часу разом. Але з точки зору Уівера в цьому немає жодного сенсу, при цьому він все одно вважає пропозицію Сари доцільною. В любому випадку відправляємося на виконання завдання. На місці розуміємо, що двері зламалися не без причини. Пошкодження на панелі керування – це результат зовнішнього впливу. Зробивши певні висновки, ремонтуємо панель та вже збираємося покинути дану локацію, але супервайзер Берков просить нас відправитися до логістів, адже у них так само виникли певні проблеми. Повідомляємо про це наше керівництво і дізнаємося, що воно вже в курсі. Це не дуже подобається парочці, так як тепер стали зрозумілі слова Уівера про те, що справ буде багато, але робота є робота, тому сідаємо на потяг і їдемо до логістів. Правда, навіть не встигаємо доїхати, як отримуємо дзвінок від того самого Уівера. Він каже, що виникла ще одна проблема: сонячні панелі вийшли з ладу і, відповідно, їх треба відремонтувати. Прибуваємо до логістів і дізнаємося, що панель вантажного розподілу відправляє якісь дивні сигнали, через що уся логістика стала. У процесі ж ремонту помічаємо дещо дивне. Причиною даного збою не являються стандартні обставини. Це більше схоже на зараження вірусом.
Тобто ми стаємо свідками ще однієї складової, котра все більше і більше наштовхує на думку щодо глобальної диверсії. Так як наступна проблема потребує термінового втручання, не втрачаючи часу, рухаємося до сонячних панелей. На даному етапі дізнаємося про декілька цікавих деталей. Франко не любить космос. У відповідь же на підколи Сари він відповідає, що дехто з нас народився на землі, і ці дехто люблять відчувати силу тяжіння. Завдяки цим словам робимо висновок, що в той час, як чоловік народився на землі, Сара скоріше за все на космічному кораблі. І я вам скажу чесно, для сюжету ця інформація прям нахрін не потрібна, але як бекграунд нехай буде. Одягаємо скафандри, активуємо гравівзуття та виходимо назовні станції. Знаходимо панелі, розуміємо, що вона також фізично пошкоджена. А отже, спочатку треба відремонтувати саму панель, а тільки потім налаштовувати програмне забезпечення. Відповідно, інженер просить свою подругу зачепити його тросом, а сам відключає гравівзуття, щоб його не шандарахнуло током. Зробивши справу, відправляємося у вільне плавання просторами космосу. В той час, як серце Франко від страху зупиняється, Сара спочатку підіграє, а потім сміється зі свого жарту, нагадуючи, що тримає його. Повертаємося всередину станції, але знову потрапляємо в халепу. Система постачання кисню дає збій, відповідно що, відповідно правильно ремонтуємо чергову панель, закриваємо повітряний шлюз і отримуємо черговий дзвінок від Уівера. Він каже, що на станції відбувається щось дивне, і люди через це панікують. В той час, як Франко отримує дивне повідомлення, Сара намагається допитатися, що саме відбувається. Правда, ці спроби не дають результату, адже достовірної інформації немає. Дівчина помічає, що її напарник дивиться на свій пейджер. Не знаю, як по-іншому його назвати. Вона питає, що там. Франко каже, що хтось просто помилився номером. На екрані ж було повідомлення «Готовий воскреснути». На завершення свого дзвінка Уівер каже, що парочка відправлялася до потягу та очікувала нових команд. По дорозі Делайл пропонує перекусити. Завітавши ж до місцевого автомату з їжею, бачимо переляканих людей, котрі від когось тікають. Вже в наступну мить одного з них вбиває некроморф. Сара намагається пристрелити монстра, але той ніяк не реагує. Франко припускає, що напарниця промазала, але причина була не в цьому. Перелякані люди збивають дівчину з ніг, через що вона губить свій пістолет. Озирнувшись, вона помічає плазмовий різак і, схопивши його, знову стріляє по некроморфу. Цього разу результат не змусив себе чекати. Кінцівка створіння відлітає у сторону. Ще декілька пострілів, і воно падає замертво. Вцілілі разом з нашою парочкою намагаються втекти і, застрибнувши до потягу, їдуть геть. На зв'язок виходить Уівер. Він каже, що така дичина відбувається практично по всій станції, а на 45-му рівні відрубило світло, і це серйозна проблема, адже там базується служба безпеки. Відповідно, не маючи світла, вони нічого не зможуть зробити для вирішення даного інциденту. В той самий момент Сара отримує дзвінок від свого колишнього напарника, і йому потрібна допомога. Якийсь чоловік поїхав дахом, взяв у заручники свою дружину і дітей та погрожує розправою над ними. Перед нами з'являється вибір: 45-й рівень або допомога з навіженим. Невеличкий відступ. У даному відео я не буду детально розбирати усі можливі сюжетні лінії. Частково ми зачепимо другий варіант розвитку подій, частково третій, згадаємо четвертий, але в деталях підемо лише по одному, і, як на мене, по найбільш позитивному стосовно особистості протагоніста. Для того, щоб розібрати усі варіанти розвитку подій, потрібно кожен раз починати спочатку. Нелінійність у даному проєкті має декілька рівнів на кожній із гілок вибору. Тобто в той час, як перше розгалуження можна розбити на дві окремі частини відео, наступні розгалуження викликатимуть лише плутаницю та будуть ускладнювати сприйняття цілісності історії. Загальна жарка залишається незмінною, тобто важливі для трилогії події лінійні, а от шлях до цих подій може бути різним. Тому, розібравши лише один варіант, по-перше, ми нічого не втратимо стосовно загальної історії, а по-друге, таким чином я залишу можливість отримати насолоду від проходження альтернативних сюжетів для тих, кому сподобається даний. Невеличкий спойлер. Франко – юнітолог, черговий відданий слуга церкви. Повідомлення, котрі ми отримуємо на пейджер, це вказівки верховного духовенства. В залежності від обраного шляху, кількість повідомлень буде різнитися. Ми можемо вести протагоніста як по лінії помірного безневинного вірянина, так і по лінії фанатика. Відповідно, чим ближче ми до останнього, тим частіше до нас на зв'язок буде виходити церква. У свою чергу, ми побачимо або звичайного хлопця, котрий має певні почуття, або холоднокровного вбивцю. І це буде мати суттєвий вплив як на відносини з нашою напарницею та відвідані локації, так і на зустрітих нами персонажів. Іншими словами, як я вже казав раніше, кожне розгалуження історії веде не просто до різних діалогів, а до фундаментально різних подій та локацій Титану. Ми ж оберемо той варіант, де Франко буде максимально позитивним персонажем, хоч і не героєм, але й не холоднокровним фанатиком-вбивцею. Відповідно, для цього обираємо нашою наступною ціллю 45-й рівень. Знайомий же Сари, я впевнений, і сам якось розрулить. Прибуваємо куди треба і потрапляємо в засідку монстрів. Тікаючи від них, стрибаємо до вентиляції, відбиваємося від особливо настирливих і потрапляємо до місцевої церкви. До слова, коли я кажу відбиваємося, я маю на увазі, що всю брудну роботу робить кохана Делайла. Ну, типу, наші руки цього разу зайняті лише дротами та програмами, Хоч раз інженер – це інженер, а не машина для знищення усього живого. Всередині зустрічаємо священника. Він каже, що якраз чекав інженера. На питання, чи залишав той заявку, дядько відповідає, що не залишав. Це був приватний контракт. І у мене вкотре виникають певні питання. Диверсія, приватне замовлення на послуги невідомого інженера. В залежності від обраного шляху проходження формується декілька припущень. Якщо ми проходимо гру за більш-менш адекватного протагоніста, тоді особисто у мене складається враження, що і диверсія, і замовлення стосувалися вандала, протагоніста мобільної Dead Space, котру ми оглядали у минулому відео. Адже саме він робив западло на станції та був агентом церкви, тобто саме він або вона міг як зламати двері з початку гри, так і заразити системи вірусом. Якщо ж ми будемо рухатися шляхом фанатика, тоді складається враження, що весь цей час диверсантом був саме протагоніст, і саме його очікував священник. До цього схиляють події, котрі відбудуться у поточному приміщенні церкви трохи пізніше. Я говорю про декілька випадків, коли Франко намагався здихатися Сари. В моменти її відсутності між протагоністом та служителем храму відбувався певний діалог. Про що вони говорили, нам невідомо, але знаючи деякі фактори подальших подій, закрадаються певні підозри. Що з цього правда, а що ні, невідомо. Відповідно, кожен сам зробить свої висновки, а ми продовжуємо. Священник каже, що інженер мав перевірити охоронні системи, а так як той не прибув, на допомогу приходимо ми. В розмові Сара дізнається про склеп, у котрому зберігаються тіла вірян в очікуванні вознесення у наступному житті. Делайл пропонує дівчині піти подивитися, все одно він буде зайнятий ремонтом. Погодившись, вона йде до того самого склепу, де бачить у капсулах тіла людей. Це видовище лякає її, і вона дуже швидко вирішує повернутися. І саме вчасно, адже Франко якраз завершив ремонт і щось обговорював з юнітологом. Провівши перевірки та отримавши благословіння, відправляємося на виконання попередньої місії. Знаходимо приміщення з купою людей в темряві. Між ними та Сарою починається конфлікт, але він дуже швидко закінчується, адже на присутніх нападають монстри і починається різанина. Франко знаходить панель керування світлом і, поки напарниця відстрілюється від некроморфів, намагається її відремонтувати. Завершивши ремонт, вмикаємо світло і розуміємо, що окрім нас ніхто не вижив, а тварюки чомусь порозбігалися хто куди. Я, чесно кажучи, так і не зрозумів цього моменту. Типу, некроморфи бояться світла чи злякалися Сари. Якась дурня. Ну та то таке. На зв'язок виходить Уівер. Він каже, що рівень трешу не просто зашкалює, він ще й з неймовірною швидкістю розповсюджується, і поки ніхто не знає, що з цим робити, а тому ми маємо йти до найближчого потягу і чекати на подальші накази. Але наша парочка вже задовбалася бігати хто зна куди і хто зна навіщо, а тому протагоніст пропонує йти до лікарні. Сара не може зрозуміти навіщо, але коханий пояснює, що у випадку евакуації саме це місце і буде в пріоритеті, чим і Переконує дівчину. Сама станція — це так зване інвертоване місто. Ну, типу, є верхнє і нижнє, причому в центрі міста знаходиться щось типу ядра планети, механізм, котрий створює гравітацію. Іншими словами, жителі різних частин станції ходять догори ногами по відношенню одне до одних, аля жителі Землі. Зараз ми знаходимося у верхньому, а потрібна лікарня у нижньому. Сара пропонує сісти на потяг, відправитися до внутрішнього кільця станції та по ньому поїхати куди нам треба. Хоч цей шлях і довший, але безпечніший. Франко погоджується. До речі, в одному з варіантів сюжету ми обираємо швидкий шлях, на котрому побачимо той самий гравітаційний механізм. Діємо згідно плану нашої напарниці та дістаємося нижнього міста, де бачимо купи трупів. Сара підмічає, що досі не чула жодного сповіщення про інцидент, на що Делайл відповідає, що нічого дивного, це нічим би не допомогло, адже більшість місцевих все одно не змогла би себе захистити. Дуже скоро знаходимо клініку 49-го сектору. Протагоніст висуває припущення, що в першу чергу зараза атакує місця великого скупчення людей. І це логічно, ну типу, більше трупів, значить більше зарази. Всередині в одному з приміщень знаходимо забарикадованих вцілілих. Вони не можуть вийти, адже, як неочікувано, панель керування дверми зламана. Відповідно, що? Відповідно, правильно, ми ремонтуємо, Сара стріляє. Все як завжди. Потрапивши всередину, від урятованих дізнаємося, що на даху даної будівлі є апарат, на котрому можна швидко дістатися головної лікарні. Пояснюємо всім, навіщо нам туди треба, і купою малою йдемо нагору. Але нас атакують некроморфи, котрі схожі на дітей із Silent Hill, а системи апарату не працюють. <laughs> Ви не повірите, ми ремонтуємо, Сара стріляє. Але цього разу не все йде по плану. Машина готова до зльоту, але тварюки вже оточили нашу кохану. Франко, розуміючи, що очікує на дівчину, намагається вискочити назовні та врятувати її. Але вцілілі стають у нього на шляху. Сарі вже не допомогти, монстрів забагато. У наступну мить дівчину розривають на шматки. Ковтаючи сльози, Франко намагається усвідомити свою втрату. Саме в цей момент він отримує нове повідомлення від церкви. Він чекає. На питання, що це, чоловік відповідає: нічого, просто нагадування. По прибутті до лікарні Франко покидає вцілілих та йде до будівлі. Всередині він знаходить психіатричний відділ, у котрому знаходиться певна капсула з невідомим всередині. Протагоніст каже, що багато що втратив і багато чим пожертвував заради цього моменту, після чого зламує систему і відкриває капсулу. Останні слова інженера: «Тепер ти вільний». У наступному кадрі перед нами Айзек. Прийшов час йому прокинутись. Прийшов час йому продовжити свою історію.
Як я вже казав раніше, Dead Space Ignition – це головоломка з нелінійним сюжетом. В процесі проходження ми або граємо в міні-ігри, або дивимося дуже своєрідно намальований комікс, іноді обираючи, в якому напрямку рухати сюжет. Є декілька типів досить казуальних міні-ігор, типу зламу обладнання, де ми граємося з лазером та різними кольоровими цілями, перегріву системи, де ми намагаємося обійти антивірус та заразити систему, або прокладання маршруту, де, керуючи полоскою, вірусом, так само намагаємося проникнути в систему. Що саме цікаве у цих іграх, так це те, що ми практично постійно керуємо вірусами, а не системою безпеки. Про даний момент у сюжеті нічого не говориться, але я думаю, ми всі розуміємо, на яку з двох раніше згаданих теорій я натякаю. З іншої сторони, кожен раз, коли ми ремонтуємо панелі, вони пошкоджені ще до нашого прибуття, а після нашого втручання починають працювати коректно, що в свою чергу грає вже проти даної теорії. В цілому, сценаристи збудували історію так, щоб ми постійно щось додумували самі. Ну, типу, когось підозрювали і нікому не довіряли. Ну, наприклад, згадані нюанси міні-ігор, або невідомий діалог зі священником, або слова Сари про те, що їй потрібен час. Адже пройшло тільки 6 місяців. Після чого пройшло 6 місяців? Про що говорив Франко у церкві? Хто саме писав протагоністу і чому так важливо було звільнити Айзека? Адже нагадаю, згідно розібраного мульту, саме церква володіла капсулою Кларка. Та навіть візуальний стиль гри, і той вказує на туманність історії. Чи добре це? Ну, кожен для себе вирішить сам. Особисто мені сподобалося. Варіативна історія, котра одночасно змогла не конфліктувати з основною аркою та стала вступом до оригінального сиквелу, дуже гармонійно вписалася у загальну історію. Чи сподобався мені геймплей? Ні, я не люблю такого роду ігри, але це виключно питання смаку, а ми розбираємо лор. Відповідно, бувайте, спін-оффи, мої вітання високоповажному Айзеку. Ти наступний. Невеличкий відступ у сторону. Для мене дуже важлива ваша думка. Мені важливо розуміти, що ви хочете бачити на каналі, а що ні. І зараз у мене є декілька ідей. Як ви всі пам'ятаєте, декілька місяців тому я робив щось типу порівняльної теорії між Матрицею та Dead Space. І прямо зараз у мене на столі лежить ще одна теорія. Правда, не стосовно даного всесвіту, стосовно зовсім іншого всесвіту, котрого ми жодного разу не торкалися на цьому каналі. Та й якщо чесно, вона і на столі то не лежить, вона поки в моїй голові. Але якщо взяти цю ідею, дістати її з моєї голови, перемістити її на... Про що я взагалі зараз кажу? Коротше, питання заключається в тому, чи хотіли б ви побачити на каналі трошечки інший формат відосів. Ну, типу, без геймплею, без передісторії гри, без передісторії створення гри, виключно теорії та підтверджуючи їх факти, або моє суб'єктивне бачення певних моментів ігор і їх сюжетів.
Бляха, не забувай дихати, коли говориш. Фух, аж в очах потемніло. Так от. Фух, бляха. Коротше, якщо у вас є пропозиція і вам взагалі цікава дана ідея, я буду радий прочитати ваші пропозиції в коментарях і взагалі дихай, дихай. І взагалі мені треба знати, чи робити мені такі відоси, чи робити такі, які і були. Все, дякую. Фух, бляха. Далі там, коротше, буде трошечки інший мій голос, ну, типу, я там просто записав до того, як задихався, коротше, коли ще нормально записував, а зараз, типу, в общем, не лякайтесь, там, типу, все нормально, так все і має бути, тому бувайте від мене зараз і бувайте від мене потім. Дякую, що додивилися відео до кінця. З вами, як завжди, був Кріонок, і це канал Кріонок Геймінг. Буду вдячний за вашу підтримку у вигляді лайку, підписки та дзвіночка, а також коментаря з вашими думкою та пропозиціями. До зустрічі в наступних відео.